Діалог є, напевно, одним із інструментів двосторонньої комунікації. Це, знову ж таки, є один із рівнів залучення громадськості до процесу прийняття рішень. Ми маємо розуміти, що ефективний діалог можливий тоді, коли дві сторони, це, знову ж таки, як представники органів державної влади, так і ті безпосередні експерти або фахові спеціалісти, які залучаються до цього діалогу, вони є обізнані в тематиці і безпосередньо мають можливість висловлювати свої коментарі, зауваження, що може привести до певної дискусії, що може привести, знову ж таки, до певного консенсусу або будь-якої іншої форми прийняття рішень. І, напевно, переходимо до найважливішого, це те, що не потрібно боятись діалогів. Діалоги – це завжди пошук певної істини, і діалоги завжди можуть приводити до певних незрозумілих ситуацій, які потрібно обов'язково обговорювати і пояснювати для двох сторін. Діалоги – це не завжди, точніше, це завжди не монологи, і це завжди приводить до того, що ми нам входимо в певну дискусію, цих дискусій не потрібно боятись, в дискусії завжди народжується істина, це в першу чергу. Далі ми звикли до, знову ж таки, до діалогів, які до використання, знову ж таки, тих методів і каналів для діалогів, які є найбільш звичними для нас. Знову ж таки, згадуємо про те, що канали комунікації, канали діалогів, канали, знову ж таки, залучення громадськості до процесу прийняття рішень, вони є найрізноманітніші, вони не завжди заключаються виключно в публічних заходах, які ми маємо або можемо використовувати, точніше, практика використання яких у нас уже є. Ми маємо змінювати абсолютно культуру залучення, ми маємо змінювати управлінську культуру, і діалоги можливі тоді, коли безпосередньо в органі державної влади буде та людина, яка буде відповідальна, або, знову ж таки, та людина, в посадових обов'язках якої буде залучення цієї громадськості як до діалогів, так і до інформування, так і до консультування, до будь-яких із рівнів залучення. Але в даному випадку це має бути фахова людина, в цієї людини має бути безпосередньо прописана певна стратегія, певні канали, по яких вона може залучати тих чи інших експертів. Не будемо забувати, звичайно, і про традиційні методи діалогів, які дають можливість виходити на спільне обговорення і на спільне прийняття рішень. Це ті самі експертні групи, робочі групи, до яких можуть і мають залучатись представники громадськості. І ці представники громадськості на сьогодні, знову ж таки, з огляду на наш досвід, вони є абсолютно готовими до таких конструктивних діалогів, до діалогів, які безпосередньо мають можливість враховувати ті чи інші пропозиції. Знову ж таки, не виключенням є і зворотній зв'язок. Тобто ми маємо розуміти, що поговорити і розійтись – це не наш формат. Ми маємо розуміти, що ми поговорили, ми напрацювали певні пропозиції, ми напрацювали певні проекти рішень чи будь-чого іншого. Ми маємо розуміти, яким чином це використовується в подальшому і чи використовується взагалі. І діалоги мають бути обов'язково прозорими. Ми маємо відверто відповідати на запитання, ми маємо прозоро подавати ту чи іншу інформацію, яка безпосередньо допомагає нам, як представникам громадськості, брати участь в обговоренні, брати участь в виробленні пропозицій. Ми розуміємо, що, знову ж таки, немає істини виключно в словах громадськості, тому що у нас в кожної із сторін, як в представників органів державної влади, так і в представників громадськості, є власне бачення, є власний досвід, є власні, знову ж таки, напрацювання, які були зроблені раніше. І нам досить часто, як представникам громадськості, хочеться всього і одразу. Нам хочеться, щоб одразу були прийняті ті рішення, які, на нашу думку, будуть найрезультативнішими, але в той же час ми маємо розуміти державну політику і зрозуміти справді цю державну політику нам мають допомогти представники органів державної влади, які безпосередньо на цих робочих групах або експертних групах будуть безпосередньо залучені. На сьогодні є достатньо багато ефективних практик ведення діалогів, і мені здається, що на сьогодні, знову ж таки, найбільше залучаються, найбільше використовуються саме такі форми, як експертні групи, чи такі форми, як робочі групи для напрацювання і ухвалення певного проекту рішень. Але їх на сьогодні є достатньо, вони є, але їх на сьогодні є недостатньо, і тому досить багато, знову ж таки, рішень, які приймаються, ми розуміємо, що вони приймаються в односторонньому порядку, і це є, напевно, основне звинувачення від представників громадськості, що нас не чують, нас не долучають. Ми маємо ефективніше, в першу чергу, показувати результативність цих діалогів, наявність цих діалогів, до чого вони приводять, які результати, і ефективніше, знову ж таки, залучати ту саму фахову спільноту. Ще ми маємо, знову ж таки, розуміти, що діалоги можуть бути ініційовані не лише органами державної влади. Знову ж таки, повертаємось до того, що діалог – це двосторонній процес. Найчастіше, коли діалоги ініціює громадськість, вони сприймаються як незгода громадськості із певною політикою або із певним рішенням. І найчастіше таких діалогів достатньо часто бояться представники органів державної влади або представники органів місцевого самоврядування. Ми не маємо боятися діалогів, лише неважливо навіть якою стороною вони були ініційовані, найчастіше вони ініціюються для того, щоб справді висловити якусь думку або незгоду, яку можна обговорити, або знову ж таки згоду і підтримку, і, можливо, включення знову ж таки тих самих представників громадськості в процеси подальшої реалізації рішень.
І, напевно, найважливіше для мене це те, що під час діалогу має бути справді певний розподіл обов'язків. Цей розподіл обов'язків дасть можливість нам відчувати свою відповідальність за прийняття рішення і дасть можливість відчувати свою відповідальність за подальшу реалізацію цього рішення, тому що мало висловити свої пропозиції, мало нарізати завдання для представників органів державної влади. Важливо розуміти, яким чином я можу бути дотичний, яким чином я можу бути корисним в реалізації того чи іншого, знову ж таки, заходу. І, напевно, один із найважливіших чинників виключно для технічних питань реалізації діалогів, ми маємо чітко розуміти, знову ж таки, що у нас є певний час, який ми маємо використовувати, і так, є громадськість, які, знову ж таки, фахово і постійно, і системно працюють в громадських організаціях, які працюють для того, щоб, ну, тобто це є їх основна місія і основна діяльність, але в той же час є ті, для яких, знову ж таки, активна участь в політиці є певним ситуативним рішенням. І тому реалізація діалогів, на моє переконання, має відбуватися у неробочий час, у неробочий день, тоді, коли ми справді можемо залучити не лише вигідних для нас представників громадськості або тих, хто зміг або мав можливість долучитись, а ми задекларовуємо знову ж таки своє бачення, і ми задекларовуємо знову ж таки свою готовність залучати різні сторони, різні цільові групи знову ж таки, до використання ось цих діалогових різних площадок і для того, щоб працювати над виробленням однієї спільної політики. І ми маємо розуміти, що для того, щоб це все реалізувати, ми маємо впроваджувати абсолютно нову управлінську культуру. Ця нова управлінська культура в першу чергу передбачає і визначення фахового спеціаліста, який буде розробляти стратегічні підходи до діалогів, і в той же час це приведе до того, що ми ці діалоги маємо можливість оцінити і зрозуміти, чи справді ми як громадськість стали корисними. Якщо ми стали корисними, у нас буде бажання, мотивація і будь-що інше, знову ж таки, як допомагати в реалізації, так і допомагати в подальшому веденні і організації діалогів і залученні різних цільових груп.